Вітаю вас, дев'ятикласники! У цьому відео ми з вами будемо розв'язувати задачі за готовими малюнками на застосування теореми косинусів, наслідків з теореми косинусів, а також деяких властивостей, які випливають з теореми косинусів, деяких формул. Отже, давайте пригадаємо теорему косинусів. Теорема косинусів нам говорить, що квадрат сторони трикутника, будь-якої сторони трикутника, дорівнює сумі квадратів двох інших сторін мінус подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними, між цими сторонами. Отже, якщо нам потрібна сторона а квадрат, то а квадрат дорівнює сумі квадратів двох інших сторін b квадрат плюс c квадрат мінус подвоєний добуток b на c на косинус кута між ними. Якщо нам потрібна сторона c, то c в квадраті дорівнює а квадрат плюс b квадрат мінус а на b на синус, ой, на косинус кута між ними, на косинус кута гамма. І для сторони b, b в квадраті дорівнює а квадрат плюс c квадрат відняти подвоєний добуток два на а на c на косинус кута бета. Ось така теорема косинусів. І е, давайте ми пригадаємо значення косинусів деяких кутів. Е, нам в трикутнику у нас кути в межах від нуля до ста вісімдесяти, тому е, альфа, якщо дорівнює нуль, нам не потрібно, це перше значення, але косинус тридцяти градусів – це корінь з трьох на два, косинус сорока п'яти – це корінь з двох на два, косинус шістдесяти – одна друга і дев'яносто – це нуль. Ми з вами можемо, дивіться, якщо ви не знаєте цю табличку, то можна її для себе ось так пригадувати. Дивіться, для нуля це корінь з чотирьох на два, далі корінь з трьох на два, далі корінь з двох на два, далі корінь з одиниці на два і корінь з нуля на два. Ось так, якщо ви запам'ятаєте собі, то тоді ви будете корінь з чотирьох – це два, два поділити на два, у нас отримуємо нашу одиничку. Корінь з трьох на два залишається, з двох на два залишається, з одиниці на корінь з одиниці – це один, тому одна друга, корінь з нуля – це нуль, нуль поділити на два – це нуль. Ось, якщо ви так запам'ятаєте, то ви завжди зможете відтворити в пам'яті собі цю табличку. Дуже ще одна властивість ем, класна є для косинуса, яку ви вчили уже в дев'ятому класі. Косинус сто вісімдесят градусів відняти альфа дорівнює мінус косинус альфа. Тобто ця формула означає, що, наприклад, якщо нам потрібно знайти косинус кута сто двадцять градусів, а в табличці ми її просто не вчили, тому що ми вчили від нуля до дев'яноста з восьмого класу, то ми сто двадцять можемо записати як сто вісімдесят відняти шістдесят, тому що сто вісімдесят мінус шістдесят – це буде сто двадцять. Тобто ми просто сто двадцять переписали через сто вісімдесят. І, е, і за властивістю сто вісімдесят, косинус сто вісімдесят мінус шістдесят – це буде мінус косинус шістдесяти градусів. Косинус шістдесят по табличці – це одна друга, але тут ще був мінус, тому буде мінус одна друга. Таким самим чином можемо косинус ста тридцяти п'яти градусів. В табличці немає, але у нас є формула. сто тридцять п'ять ми можемо записати як від ста вісімдесяти відняти, тільки не відняти сто тридцять п'ять, а відняти таке число, щоб у нас вийшла різниця сто тридцять п'ять, тобто відняти сорок п'ять градусів. Дорівнює сто вісімдесят мінус сорок п'ять, це сто вісімдесят мінус альфа, дорівнює мінус косинус альфа, це буде мінус косинус сорока п'яти градусів. І дорівнює по табличці косинус сорок п'ять це корінь з двох на два, буде мінус корінь з двох на два. І так далі. Пригадали ми з вами табличку косинусів значень і ще властивість паралелограма, що сума квадратів сторін паралелограма дорівнює сумі квадратів діагоналей паралелограма. Тобто два а в квадраті плюс два б в квадраті, де а і б сторони паралелограма, дорівнює одна діагональ в квадраті n квадрат плюс друга діагональ в квадраті плюс m квадрат. Тепер давайте перейдемо до розв'язування задач. Перша задача у нас відомо дві сторони, відомо кут між ними, і потрібно знайти третю сторону. Класична теорема косинусів. Дві сторони відомо, кут між ними відомо, потрібна теорема косинусів. Давайте запишемо теорему косинусів для сторони B C. Квадрат сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторін А Б в квадраті, додати А С в квадраті, відняти подвоєний добуток цих сторін А Б, помножити на А С і помножити на косинус кута між ними, кута А. Підставляємо B C в квадраті дорівнює А Б в квадраті, це чотири в квадраті, додати А С в квадраті, це шість в квадраті, відняти два помножити на чотири, помножити на шість і помножити на косинус шістдесяти градусів. По табличці ми з вами знаємо, що косинус шістдесяти градусів – це одна друга. Тому чотири в квадраті – це шістнадцять, додати шість в квадраті – це тридцять шість, відняти два помножити на чотири і на шість. Давайте ми навіть перепишемо два на чотири і на шість, і на одну другу. Дивіться, будьте уважні, тому що часта помилка, що замість косинус шістдесяти пишуть просто шістдесят. Насправді ми маємо косинус шістдесяти по табличці знайти значення. Ми можемо скоротити два і одна друга, тому що два – це дві перших, і залишиться тут двадцять чотири. Тоді B C в квадраті дорівнює шістнадцять додати тридцять шість і підняти двадцять чотири. Давайте шістнадцять додати тридцять шість і мінус двадцять чотири. тридцять шість відняти двадцять чотири буде дванадцять. І дванадцять додати шістнадцять, B C дорівнює двадцять вісім. B C в квадраті, тоді B C дорівнює корінь з двадцяти восьми. Корінь з двадцяти восьми не добувається, але добувається частково. двадцять вісім – це у нас буде чотири помножити на сім, корінь з чотирьох – це два, і з семи корінь не добувається. І в нас не сказано, яких це одиниць вимірювання, тому лінійні одиниці. Є квадратні одиниці, якщо це площа, є кубічні одиниці, якщо це об'єм, і лінійні одиниці, якщо це у нас довжини сторін, сантиметри, метри чи і так далі. Задача розв'язана, відповідь два корінь з семи. Далі, наступна задача. Відомо у нас А С дорівнює чотирнадцять, А Б відноситься до Б С як три до п'яти. Якщо у нас є відношення, то це означає, що ми будемо вводити змінну х. Отже, нехай у нас А Б, нехай коефіцієнт пропорційності х, я писати словами не буду, але якщо ви пишете це в зошит, наприклад, то ваше розв'язання має початися з фрази «нехай коефіцієнт пропорційності х». Тоді А Б дорівнює три ікси, а Б С дорівнює п'ять іксів, А Б три ікси, Б С п'ять іксів. Тепер ми маємо, дивіться, у нас три сторони відомі, позначені, і кут між ними. Тоді складемо і запишемо теорему косинусів для сторони А С. А саме А С в квадраті дорівнює квадрат сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторін. А Б в квадраті додати Б С в квадраті. І відняти подвойний добуток два А Б на Б С і на косинус кута між ними, на косинус кута Б. Підставляємо відомі наші величини. чотирнадцять в квадраті дорівнює три ікс в квадраті Додати п'ять ікс в квадраті, відняти подвойний добуток два на три ікс, на п'ять ікс і на косинус сто двадцять градусів. Косинус сто двадцять градусів ми з вами щойно повторювали, що можна розписати, що це косинус сто вісімдесят відняти шістдесят. І це дорівнює мінус косинус шістдесят градусів. І за табличкою це дорівнює мінус одна друга. Тому наше рівняння будемо підносити до квадрату і заодно переписувати, вже підставляти значення косинуса. чотирнадцять в квадраті сто шістдесят, ні, перепрошую, сто дев'яносто шість. Дорівнює три ікс до квадрату буде дев'ять ікс квадрат. Додати п'ять ікс до квадрату двадцять п'ять ікс квадрат. Будьте уважні, тому що три і п'ять також ми підносимо до квадрату. Відняти. Дивіться, якщо ми замість косинуса будемо мінус одну другу, то там буде мінус, і цей мінус буде плюс два помножити три ікс на п'ять ікс, це буде п'ятнадцять ікс квадрат. І замість косинуса я вже підставляю не мінус одну другу, а одну другу, бо мінус я вже врахувала раніше. І ці двійки скорочуються, тому я не перемножала спочатку цю двійку на п'ятнадцять. Далі, давайте ліву і праву частину поміняємо місцями. дев'ять додати двадцять п'ять ікс квадрат, додати п'ятнадцять ікс квадрат. Так, двадцять п'ять додати п'ятнадцять, це буде сорок і дев'ять, сорок дев'ять. сорок дев'ять ікс квадрат дорівнює сто дев'яносто шість. Тоді х квадрат дорівнює сто дев'яносто шість поділити на сорок дев'ять, і це буде чотири. І тоді х дорівнює плюс-мінус два, так, плюс-мінус корінь чотирьох, але оскільки у нас коефіцієнт пропорційності, він має бути додатній, тому що це у нас стосується довжини сторони трикутника, вона має бути тільки додатня, тому х дорівнює лише два. І нам потрібно знайти А Б і Б С, тоді сторона А Б дорівнює у нас за позначеннями це три ікс, тому два помножити на три дорівнює шість. І сторона Б С дорівнює п'ять іксів, тому п'ять помножити на три п'ять помножити на два. Я перепрошую, тут я поміняла місцями множників. п'ять на два буде десять. Відповідь шість і десять лінійних одиниць. Задача розв'язана. Переходимо до наступної задачі. Задача три. Б С у нас відомо, і різниця А Б, А С мінус А Б дорівнює шість, і потрібно знайти ці сторони, якщо відомо ще кут між ними. Якщо у нас відомо, що різниця сторін дорівнює шість, то це означає, що одна із сторін на шість одиниць більша за другу. Тому такі задачі розв'язуються за допомогою рівняння. І перше, що ми робимо, це ми нехай позначаємо меншу сторону за х. Менша сторона у нас буде А Б, тому А Б нехай буде у нас х. Тоді, якщо у нас А С відняти А Б шість, тобто А С на шість більша, то вона буде тоді А Б буде х додати шість. Якщо у нас уже позначені всі величини, є у нас три сторони і є кут між ними, ми можемо записати теорему косинусів для сторони Б С, тому що напроти неї відомий кут. Б С в квадраті дорівнює А Б в квадраті. Спершу вона виглядає, теорема косинусів, як теорема Піфагора. Додати А С в квадраті, підняти подвоєний добуток А Б на А С і на косинус кута А. Підставляємо два корінь з дев'ятнадцяти до квадрату дорівнює А Б це х в квадраті, додати х додати шість до квадрату і відняти подвойний добуток два на х і на х додати шість і на косинус шістдесяти градусів. Обчислюємо косинус і спрощуємо, де це можливо. Підносимо до квадрату, це буде чотири помножити на дев'ятнадцять. чотири помножити на дев'ятнадцять – це сорок і тридцять шість, сімдесят шість. Дорівнює х до квадрату. Давайте тут останній доданок, це я спрощу косинус шістдесят, це одна друга за табличкою, і два помножити на одну другу, воно у нас скоротиться. Тому тут ми підносимо до квадрату, це буде х квадрат, додати подвоєний добуток буде дванадцять х, додати тридцять шість.
Відняти. Двійки у нас скоротяться, тому що косинус – це одна друга. два і одна друга скоротиться, буде мінус х помножити на х додати шість. Розкриваємо дужки, у нас ще залишились, і давайте ми дещо зведемо подібні доданки і поміняємо ліву і праву частину місцями, щоб у нас було х в квадраті справа, це буде два х в квадраті, додати дванадцять х, додати тридцять шість, розкриваємо дужки мінус х квадрат і мінус шість х. І дорівнює сімдесят шість, або перенесемо сімдесят шість, тому що це схоже, що буде квадратне рівняння, і буде дорівнювати нулю. два х квадрат мінус х квадрат – це буде х квадрат. дванадцять х мінус шість х – це буде плюс шість х. І тридцять шість відняти сімдесят шість – це буде додати сорок. Не додати, а відняти, я перепрошую. Відняти сорок. Дорівнює нулю. За дискримінантом або за теоремою Вієта сума коренів у нас буде дорівнювати х один додати х два мінус b, тобто мінус шість, а добуток коренів х один помножити на х два дорівнює мінус сорок. Добуток від'ємний означає, що одне з чисел буде додатнє, а одне від'ємне. І сума від'ємна, тому це означає, що буде більше за модулем число від'ємне. сорок – це десять і чотири, тому це буде мінус десять і чотири. Добуток мінус сорок, сума мінус шість. Перевірили, все сходиться. Х дорівнює мінус десять, він нам не задовольняє умову задачу, не задовольняє умову задачі, тому що у нас за умовою х – це довжина сторони, вона має бути додатня, тому нам не підходить від'ємне. Тому у нас, отже, А Б дорівнює чотири одиниці. Е, так, а тут я позначала, позначала, це у мене А С було. А А С дорівнює тоді чотири додати шість буде десять. Розв'язали, підставляла я все вірно, якщо ви були уважні, то ви побачили, що це в мене механічна помилка, я просто Думала про одну сторону, записала іншу літеру. Відповідь чотири і десять, що їй потрібно було знайти. Задача розв'язана, йдемо до наступної задачі. Задача чотири. Ось уже у нас на формулу про паралелограм. А Б у нас дев'ять, Б С у нас сім, і Б Д у нас відомо вісім, це вся довжина діагоналі, і потрібно знайти діагональ А С. У нас є формула, що сума квадратів сторін паралелограма два б в квадраті дорівнює сумі квадратів діагоналей паралелограма. Д один в квадраті додати Д два в квадраті. Нам потрібно знайти діагональ. Тому звідси давайте ми знайдемо діагональ, друга, наприклад, в квадраті дорівнює. Це потрібно від два а в квадраті додати два б в квадраті, відняти D один в квадраті. Підставляємо. два помножити, одна сторона це дев'ять в квадраті, додати два помножити на сім в квадраті і відняти вісім в квадраті. Д два в квадраті дорівнює вісімдесят один дев'ять в квадраті помножити на два, буде сто шістдесят два. Додати сім в квадраті сорок дев'ять на два, це буде дев'яносто вісім. І відняти шістдесят чотири. Так, ем, сто шістдесят два відняти шістдесят чотири, це буде дев'яносто вісім. дев'яносто вісім і дев'яносто вісім, це буде сто дев'яносто шість. Д два в квадраті дорівнює сто дев'яносто шість. Тоді D дорівнює, це корінь D два. Корінь сто дев'яносто шість, це добувається, він це дорівнює чотирнадцять. Задача розв'язана, друга діагональ дорівнює чотирнадцять одиниць. Йдемо до наступної задачі. Це у нас буде вже завершальна задача. Отже, відомо в нас, що є дві сторони трикутника, є у нас медіана і потрібно знайти сторону третього трикутника. Дивіться, ця задача розв'язується за формулою, яку ми щойно використовували. Якщо я візьму і добудую наш, я можу схематично, мене може тут не вийти, наш трикутник, до нашого трикутника добудую паралелограм, що був ось так. Що ми будемо мати? Нехай це у нас буде точка Д.
М Д це буде, в паралелограма є така властивість, що точка перетину ділить діагоналі навпіл, тобто тут у нас буде сім. Тоді у мене буде паралелограм за мою побудовою. А Б С Д, нехай це буде паралелограм. Це я так будувала собі. Тоді в ньому буде А Б дорівнює С Д, дорівнює дванадцять. Тоді Б С дорівнює А Д дорівнює чотирнадцять. Діагональ Б Д, це у мене, нехай це Д один, діагональ, дорівнює сім і сім, це дорівнює чотирнадцять. І А С моя для цього паралелограма, це у мене Д два, і вона невідома. Тому наша задача звелась до попередньої. Якщо ми можемо записати формулу два а в квадраті плюс два б в квадраті дорівнює Д один в квадраті додати Д два в квадраті. І тоді з неї, щоб знайти Д два в квадраті дорівнює, нам потрібно від суми квадратів сторін паралелограма відняти квадрат, тут один, квадрат діагоналі відомої. Тобто два помножити на дванадцять в квадраті, додати два помножити на чотирнадцять в квадраті, відняти чотирнадцять в квадраті. Ось, розв'язавши, порахувавши цей вираз, ми знайдемо квадрат діагоналі тої, якої нам потрібно. дванадцять в квадраті – це сто сорок чотири, помножити на два – це буде двісті вісімдесят вісім. Додати. Дивіться, два помножити на чотирнадцять в квадраті і відняти чотирнадцять в квадраті, це буде один помножити на чотирнадцять в квадраті. Тобто це буде просто чотирнадцять в квадраті, і це буде сто дев'яносто шість. Додаємо D два в квадраті. Ви можете перерахувати, якщо ви не впевнені або не зрозуміли, про що я тут розповідала. Додаємо, так, двісті, це буде триста, триста буде чотириста вісімдесят чотири. чотириста вісімдесят чотири – це квадрат. І давайте ми порахуємо, скільки він дорівнює. Корінь з чотириста вісімдесят чотири.
Д два дорівнює двадцять два. Отже, ми знайшли діагональ два, а друга діагональ – це наша сторона А С, яку ми шукали. Отже, наша сторона А С дорівнює двадцять два. Задача розв'язана. Ми знайшли нашу відому величину. Тобто, якщо у нас відомо дві сторони і медіана, або відомо три сторони, а потрібно знайти медіану, ми завжди такі задачі такого типу ми добудовуємо до трикутника, до паралелограма, або до трикутника паралелограм утворюємо з трикутника і використовуємо властивість, яка пов'язує сторони і діагоналі паралелограму. Задача розв'язана, і я вам дякую за увагу. Наше відео завершується. Якщо є запитання, записуйте їх у коментарях, запитуйте, вивчайте геометрію і до зустрічі в наступних відео.